Шановні хмельничани, у зв'язку з екологічною катастрофою на річці Плоска двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року запрошую вас підтримати такий відкритий лист до депутатів Хмельницької міської ради, зокрема до членів комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Зачитую цей відкритий лист. Громадська організація «Річки Хмельниччини» звертається до вас, шановних депутатів, із приводу техногенної екологічної катастрофи на річці Плоска, яка проявилася двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у вигляді мору біоресурсів. Мор біоресурсів у річці Плоска не випадковість, а закономірний наслідок тривалої неуваги до стану поверхневих вод Хмельницької міської територіальної громади, неналежного моніторингу та публікації даних про стан вод, відсутності у Хмельницької громади засобів для належного обстеження каналізаційних мереж, підземних водоводів, дренажних труб, відсутності відділу водних ресурсів, який би професійно, публічно і прозоро працював над порятунком наших річок та потічків. Звертаємо вашу увагу, шановні депутати, що ваша комісія називається Комісія з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Відтак і ви поділяєте разом з іншими посадовцями важку ношу відповідальності за стан поверхневих вод Хмельницької М Т Г. Саме ваша інтелектуальна праця повинна сприяти досягненню доброго екологічного стану вод, виконанню вимог європейського законодавства, зокрема водної рамкової директиви дві тисячі дріб шістдесят, директиви Ради Є С дев'яносто один дріб двісті сімдесят один про очистку міських стічних вод, директиви дві тисячі шість дріб сім Є С про управління якістю вод, призначених для купання. Наша громадська організація уже тривалий час висвітлює проблемні питання як річки Південний Буг, так і Хмельницького міського водосховища та річки Плоска, активно працює над окресленням шляхів до порятунку наших річок. Екологічна катастрофа двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відтак повинна дати вам, шановні депутати, імпульс до системної роботи над порятунком Плоскої, нагадаю, дев'яносто п'ять відсотків водотоку якої протікає саме в межах Хмельницької міської територіальної громади. І ще раз підкреслюємо, що річку Плоску треба рятувати комплексно із використанням європейських настанов, забезпечуючи публічність, прозорість та підзвітність, залученість громадськості до системи прийняття рішень, що стосуються довкілля. Річка Плоска забруднюється не тільки залповими скидами поки що не встановленого слідством підприємства. Вона фактично перетворена у стічну канаву міста Хмельницького. Це слід припинити, а екологічна катастрофа не має повторитися. Виходячи із викладеного, люб'язно просимо вас створити робочу групу по порятунку річки Плоскої, яка не тільки належним чином розгляне факти та обставини отруєння Плоскої двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, але й розробить програму порятунку річки, на берегах якої і був заснований Плоскирів, у подальшому місто Хмельницький. Також просимо вас залучити представника Г О річки Хмельниччини та іншу зацікавлену громадськість до складу цієї групи.
Отже, прошу вас, шановні депутати, відреагуйте. А ви, шановні хмельничани, будь ласка, підтримайте нас. Це звернення я зачитаю до кого саме. До голови комісії Болотнікова Сергія Петровича е, з депутатської фракції «Політична партія Команда Симчишина», Скочеляса Олександра Анатолійовича, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Баранської Світлани Вікторівни, Політична партія «Європейська солідарність», Вавренюка Юрія Сергійовича, команда Симчишина, Коліщака Віталія Вікторовича, Політична партія «За майбутнє», Галкіна Ігора Григоровича, команда Симчишина, Мельникову Олену Миколаївну, команда Симчишина, Семенюка Олександра Івановича, Слугу народу.